Понад 10 тисяч звернень на річний контракт у Збройних силах зафіксували у застосунку «Резерв Плюс». Йдеться про українців віком від 18 до 24 років. Про це інформує речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Почуємо.
Застосунок «Резерв Плюс» не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися. Є центр рекрутингу, є сайт 1824. Тобто є кілька можливостей потрапити на цей контракт. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.
І з нами командир роти 4-го штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади Євген з позивним «Червоний». Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Євгене, ну, власне, запустили проєкт «Мобілізація 18-24» і, звісно, ми прекрасно розуміємо, що цифри ви нам не озвучите. А динаміку, прогнози, воно перевищило ваші сподівання чи зовсім навпаки?
Можу сказати, що вона дуже <clears throat> перевищила наші сподівання, оскільки динаміка дуже потужна.
Чи зберігається вона і за рахунок чого, ну, чому варто завдячувати? Чи це правильна, скажімо, там інформаційна кампанія, чи це мотивація, чи це все вкупі? Як це виглядало?
Дивіться, ну це дуже правильне рішення. Його було потрібно робити раніше, але на сьогоднішній день динаміка стає потужною, оскільки дуже велика кількість дзвінків, дуже велика кількість заяв до наших центрів. Люди мотивовані, люди хочуть йти служити та захищати наші території.
Про які посади можемо говорити, на кого претендують, чи взагалі як там прописують потенційно рекрутовані, ким хочуть бути, чи ким можуть?
Дивіться, на сьогоднішній день людина, яка добровільно підписує контракт, вона може обрати 9 посад. Тобто це стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, розвідник, старший розвідник, гранатометник, помічник гранатометника та старший гранатометник.
Угу. Тобто, ну, фактично є з чого обирати, те, що я зараз чую від вас. Якщо говорити про так звану мобілізаційну і рекрутингову проблему, ну, розуміємо, це брак кадрів. Як в цілому ця ініціатива і технологічна теж можливість це вирішує?
Дивіться, так, на сьогоднішній день темпи мобілізації трішки зменшилися, але саме даний проєкт, він дає змогу здійснити, набрати людей за цим віком до бойових бригад, які безпосередньо будуть виконувати свої завдання на лінії фронту. Це дуже потужно і ми це потребуємо.
Що стосується підготовки, давайте проговоримо не тільки про теоретичну частину, як воно би мало бути, а й поетапно, що отримають потенційно зарекрутовані у вигляді підготовки. Наскільки вона є віртуальною і наскільки реальною?
Дивіться, людина, добровільно підписуючи контракт з 92-ю окремою штурмовою бригадою, вона в перші 5 днів отримує грошову винагороду, вона потрапляє до підрозділу та відправляється на 45 днів безпосередньо на базову військову підготовку. Після 45 днів вона відправляється на фахову підготовку на 2 тижні, саме за обраною своєю посадою. Після фахової підготовки вона ще проходить 2 тижні адаптацію в нашій бригаді. І після цього вона тільки потрапляє до підрозділу, де буде в подальшому виконувати бойові завдання.
Якщо говорити про готовність молодих людей, а це передовсім саме ця категорія, та 18-24, наскільки вони дійсно адаптовані або адаптовуються швидко до сучасних реалій війни? Війна сучасна є технологічною, очевидно.
Так, звісно, в реаліях сьогодення війна дуже стрімко змінюється і кожен день нові технології. А люди віком від 18 до 24 до 25 років, вони безпосередньо мають швидке мислення, тобто вони будуть стрімко адаптуватися до сьогодення, оскільки ми використовуємо дуже різні технології, і вони будуть вивчати їх, ми будемо показувати, і це дуже, дуже потужно буде для нас.
Дякуємо, Євгене. Командир роти 4-го штурмового батальйону 92-ї бригади. І говорили про потенційно замобілізованих, про тих молодих людей 18-24, які готові підписувати контракти.